Привіт, друже. Знаєш, ця війна дійсно поставила перед нами вже вкотре питання сенсу життя. І ми бачимо, наскільки це важливо, тому що коли у людини немає сенсу життя, або цей сенс якийсь тимчасовий, або якийсь матеріальний, то людина дуже легко і швидко стає нещасною. Вона приходить до усвідомлення, що будь-яка подія, якась трагічна, ну, та ж та сама війна, може її позбавити всього, заради чого вона жила. Але тільки дійсно духовний, вічний сенс життя, коли дійсно саме Христос і Євангеліє є сенсом нашого життя, тобто коли життя є сенсом нашого життя, тоді для нас є шанс і майбуття, і тоді ми ніколи не будемо падати духом і ніколи не будемо просто жити в жалю чи в депресії.
Амінь. Так, дійсно, і ми маємо дивитися на приклади минулого, які записані в Біблії, найісторичнішій і найпопулярнішій в світі. І що нам показує Біблія? Що перший світ, перші люди, вони знехтували владою, знехтували законом. Ми порушуємо Слово Боже, ми порушуємо любов, ми порушуємо піклування, ми хочемо вийти з піклування Бога і творити свій власний світ, але виходить тільки пекло. І зараз під час війни багато українців відчули пекло, тому що там, де немає Бога, там, де немає любові, є ненависть, є дуже багато злодіянь.
І беззаконь.
Так, амінь. І тому нам варто повернутися в рай. Рай – це місце, де Бог зустрічався з людиною. І сьогодні рай на землі – це церква, з якою Господь і уклав новий завіт. Допотопний е, світ, він був знищений потопом.
шістсот п'ятдесят шість років був час, коли Бог сподівався на людське сумління. Але люди за своїм сумлінням з раю, який створив Бог, створили пекло.
І сьогодні дійсно сенс життя – це тільки в тому, що не зникає і що буде вічно. Це Слово Боже, це воля Божа. Тому вивчаємо Слово Боже, занурюємося в нього і дійсно стаємо дітьми Божими, яких Бог порятує від будь-якого катаклізму. А повірте, ті жахи, які ми зараз переживаємо в Україні, це
лише маленькі квіточки в порівнянні з тим, що чекає на всю землю і все людство після зняття шостої печатки апокаліпсису і далі подальших ось цих подій, коли будуть і сурми, і коли будуть чаші Божого гніву. Тому зараз, доки в нас є час, ми мусимо примиритися з Господом, покаятися, прирости до тіла Христового і стати дітьми Божими.
І бути не тільки громадянами своєї країни, де ми живемо, але і громадянами-патріотами неба. Заходьте за посиланням, дивіться чудові свідчення і об'явлення про сенс життя.